За рік повномасштабної війни територіальний центр соціального обслуговування видав 140 тисяч продовольчих наборів для вразливих категорій населення. З них близько чверті – внутрішньо переміщені особи. Про це розповів директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко під час брифінгу. Більше про те, як працював департамент у 2022 році, дивіться в наступному сюжеті.
Від початку повномасштабної війни у Миколаєві зареєстрували близько 34 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже 20 тисяч отримали соціальні виплати від держави. За словами директора департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Василенка, з перших днів російського вторгнення на всі підрозділи установи випало чимало викликів.
На наш департамент було покладено ряд додаткових завдань. Це ми почали активно займатися питанням евакуації. Ми співпрацювали з громадською організацією з Молдови, яка допомагала нам евакуювати дітей та осіб з інвалідністю. По видачі гуманітарної допомоги основна напруга у нас пішла на територіальні центри, але всі структури департаменту приймали досить активну участь. Ну, тільки такі основні цифри, що по місту Миколаєву було видано тільки близько 2 тисяч тонн муки, 1,5 тисячі тонн рису, 200 тисяч там літрів олії і інших продуктових наборів. І ми розуміємо, це і вигрузка, це і видача, це і облік.
Наразі в Миколаєві діють два центри для ВПО. Від початку війни вони стали прихистком для сотень людей. Також переселенцям систематично видають гуманітарну допомогу.
Наші центри, територіальні центри постійно отримують одяг, і внутрішньо переміщені особи до нас можуть завжди прийти і отримати цей одяг. Далі зараз ми активно працюємо по реалізації такої програми, як «Дитяче містечко». Тобто наші структури управління праці задіяні, територіальні центри, які для сімей ВПО, які мають діти, які зареєструвалися в цій програмі, ми їм видаємо, от зараз отримали обігрівачі, тепловентилятори, продуктові набори, набори канцтоварів. Зараз отримало наше управління у справах дітей, і через нас іде видача, буде організована видача одягу зимового. Ну, можливо, вже зима закінчилася, але я думаю, що цей одяг понадобиться для таких людей і на наступну зиму. Ми не знаємо, яка вона буде.
За минулий рік територіальний центр видав 140 тисяч продовольчих наборів для різних категорій населення міста. З них близько чверті – внутрішньо переміщені особи. Серед змін у соціальній сфері – об'єднання центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю з таким самим центром для повнолітніх осіб.
Ми почали роботу цього центру з вересня місяця, і навіть якщо ми не можемо організовувати навчання у складі груп, які ми проводили до війни, то ми сьогодні організовуємо Реабілітацію в індивідуальній формі. На сьогоднішній день у нас проходить реабілітацію 41 дитина, і поки що записалось тільки 4 дорослих, але ми сподіваємося, що кількість їх в найближчий час збільшиться, і ми більш активно будемо працювати із цією категорією осіб, яким старше 18 років.
Ще однією категорією населення, яка потребує особливої уваги, є особи без визначеного місця проживання. Директор департаменту праці та соціального захисту населення зазначає, цього року місту пощастило, зима була теплою. Загалом обігрів та прихисток безхатьків в холодну пору року – одне з найбільш важливих питань для департаменту.
Ми були готові розгорнути наші палатки, які ми розгортали в прошлому році до війни біля автовокзалу. Але так як не було низьких температур, і там була розгорнута програма завдяки громадській організації і в співробітництві з Туреччиною, яка надавала допомогу. В цьому році ми тільки надавали для безхатьків гарячі обіди на Круговій 47 і приймали безхатьків, в тому числі в нашому благодійній організації «Відновлення».
Сергій Василенко зазначає, в 2022 році очолюване ним відомство сплатило організації відновлення 1,5 мільйона гривень за допомогу для безхатьків. Загалом за час війни по місту збільшилася кількість таких осіб. Проте департамент зацікавлений, аби реінтеграція таких людей пройшла якомога швидше. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.